Правда ли, что немцы проверяют строже водителей с кодом девяносто пять польским?
Та вони з усіма перевіряють, ні? З усіх, усіх перевіряють, бо німці, ну, то есть, в них саме більше, виходить, трафік, ніж транзитна країна, не Німеччина. То вони всіх перевіряють.
Ну, типа, польских водителей же дофигища, да, ездят в Германию, да?
Ну, звісно. Вони перевіряють все. Вони як починають баги шманати, то вони шманають все, і тахокарту, і документи, вірні, тахокарту, тахограф. Все шманають повністю.
А ты сейчас показывал, что еще и индусам, другим ребятам тоже делаете, да? Код девяносто пять?
Да, ось у нас, дивіться, я покажу, я так тільки прикрию, отакого сюди. У нас ось у нас бач.
Ага. Не, ну да, там э, человек э, с Индии, да, похоже?
Да.
А как они вас находят?
Е, да. Е, Це нам транспортні компанії підганяють. Бо ми ж, ми ж, ми, бо багато хто буває в коментарях сміється: "О, хто до вас їздить".
А.
У нас вже є сталі клієнти, тобто фірми, на яких е, ми допомогли затруднити людей, робили рекламу. Тобто для них, наприклад, у них як фірмі займатися тахокартою, вони для них, тобто, поняв, саме время не оплачується, тобто для них час дорогий. Тобто, розумієш, є такі люди, наскільки я знаю, у мене є знайомі, які в час зарабатують, знаєш скільки?
Мгм.
Як ти думаєш, скільки?
Сколько? В час водителя?
Да. Не, то есть, например, э, сотрудник компании такой, если там, например, занимается американцами, там, индусами,
Ну, пусть пятьдесят евро.
в час?
Да.
Та ні.
Не? Сколько?
Тисяча, дві тисячі злотих, да, да.
В час? Злотых? А, ну это в Польше ж, да?
Да. Есть такие сотрудники, что зарабатывают очень много денег.
Больше, чем программисты, слушай.
Да. Есть, есть, бо то есть тут така специфіка, наприклад, якщо сотрудник вміє балакати по-англійськи, він розполагає до себе там чи американців, чи індусів, він вміє з ними спілкуватися, він робить так, що до них їдуть, то такі безценні.
Все, бросаю блогерство, английский знаю. Ребят, если вам нужен код девяносто пять, вот здесь проходит обучение. И сейчас мы в следующем видео э, расскажем, как это именно проходит. По ссылочке в шапке профиля.